Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати дієвий засіб для міцності кісток та суглобів. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це насіння льону, flax seeds, насіння гарбуза, pumpkin seeds, родзинки, raisins, кунжут, sesame, желатин, gelatin, а також мед, honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Родзинки raisins заливаємо водою на декілька хвилин for a few minutes, а далі фільтруємо за допомогою сита, сито sieve. Родзинки обсушуємо за допомогою паперового рушника, обсушувати відповідно to dry, а паперовий рушник paper towel. Поміщаємо кунжут, sesame, далі насіння гарбуза pumpkin seeds, а також льон flax в чашу блендера. Гарно їх подрібнюємо, подрібнювати to chop десь протягом 30-60 секунд, 30 to 60 minutes. До суміші додаємо родзинки raisins та желатин, gelatin і все гарно подрібнюємо ще один раз. Виймаємо подрібнювач chopper і до суміші mixture додаємо мед honey, додавати to add. Все гарно перемішуємо, перемішувати to stir. Ось такий смачний та дуже корисний результат у нас вийшов. Приймаємо суміш десь по 1-2 чайних ложки в день. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!